Вітаю на каналі Motoblokif. Ось цього двигуна ще не забрали, того що колінвал був дуже розбитий, я там ще якийсь промасляний насос розказував. Так він далі у нас буде слугувати таким посібником. Дивіться, ви бачили всі, який в моторі був стан, наскільки я його зміг помив, що отут ззаді ота стружка така, бачите, блискуча з-під вкладишів, і вірніше з-під колінвалу, що колінвал вкладиші нашліфували таке, що воно я вимивав. І от цей двигун поробив десь, наприклад, два рази по хвилин 20, напевно, поробив. І от там для деяких коментарів, скільки треба грошей брати за роботу, скільки за те, що мити, і за ТП, і т.д. От цей двигун, в принципі, я був би, наприклад, віддав клієнтові. І що би було далі? От я зняв, бачите, нема масляного фільтра. Дивіться, от я його старався, мив, тратив бензину, так як тратив, мив бензину, використовував, бачите, він такий майже забитий. Тому цей клієнт би ще поїздив, не знаю скільки, подивіться, на який цей фільтр. Ще би трохи поїздив і знову би привезли, сказали би, що поганий майстер погано робив. Бачите, спеціально знімаю відео для того, що то робота не тільки просто там поміняли ми нові вкладиші чи новий поршень, воно має їхати. Бачите, наскільки я вимив його, наскільки я тим баком бензину під тиском видував, і то не зміг. Це не то, що хтось поганий чи що, це просто по тих закутках вимиває ще оті залишки. Бо бачите, один був там такий мотор, такий червоний, пофарбований ґрунтовкою всередині, все добре, бачите, а цей двигун такий дуже виливка така рапава. Бачите, з одного боку нема, а з цього боку поналипало. Отут, куди воно піднімається догори, бачите, тут зверху. Так, бачите, наполовину з цієї сторони до цієї, бачите, так ніби хтось відділив. Все воно поприлипало, бачите. Тому отака робота, не завжди просто взяти щось поміняти і робити. Зараз знов я попробую, щоб поробив там 20 хвилин раз чи два, і попробую дознімати відео і подивитись за другим разом, яким буде фільтр. Бачите, отака робота. Поставили новий колінвал і через тиждень заклинили. Певно, той колінвал був бракований, то був точно заводський брак. Бачите, яка ситуація буває. От вам такий наочний приклад і яка робота майстра. Не просто поміняв, поїхали далі кукурудзу возити мотором. Бачите, які виникають нюанси при роботі. Запустив я ще раз того двигуна, поробив він 35 хвилин, і от дивіться, який тепер фільтр. Вже він чистий, вже він не такий грязний, як був. Звичайно, що треба ще якусь, не знаю як, власника заставити, щоб він ще трохи поробив, навіть поїхав, бо він тут стоїть на столі, а так помахатися, ще може десь по кутах щось вимиє. Але в принципі, бачите, основне він вилив. Є тут якісь піщинки, бо то неможливо з тої виливки, десь воно по якихось кутиках, по тому ще буде випадати. Але я думаю, що основне то вилетіло. Так що, от бачите, таке відео, ніби двигун працює, ніби все добре, ми все зробили, ми помили, ми зібрали. Бачите, я просто про то знав, тому в тому відео не казав, але спеціально так почекав, зробив паузу і тепер от дозняв, як воно є. Бо я знав, що це буде, тому що та стружка, ще раз повторюсь, тут ззаді я перевернув його блок і тим пульверизатором з бензиною пшикав, і текла, і текла, і всюди воно текло і блистіло, текло і блистіло. Тому от такий, бачите, що може бути ремонт після ремонту, як часто буває. Так що нехай вам така розповідь стане в пригоді. Слідкуйте за мотоблоками. Ну і, в принципі, все. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.